Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Обіцяла я не раз відео про свої азалії та рододендрони. От вся колекція, яка в мене є, або що в мене було, якийсь мій досвід, якісь мої спостереження. І ось покажу вам якраз в цьому відео. Отже, вперше я посадила цю красу, цю рослину чи ці рослини. Це була осінь 19-го року. Ось, і це було, я купила їх десь в Фейсбуці, ну, не можу навіть зараз згадати, де саме то було, в кого саме, просто в якійсь групі побачила, купила. Там навіть сорти не були вказані, не всі, точніше, не всі сорти були вказані, просто колір. Так? І от я це посадила. Єдине, що я знала, що треба землю, спеціальне так, якби ґрунтосуміш, що це має бути для лохини чи то для азалії. В принципі, в магазинах так воно й пише. Тому я в свій ґрунт, в мене повністю така, ну, скажімо так, в деяких місцях є піщаний ґрунт, це би плюс-мінус підійшло для азалій, для рододендронів, бо там природно росте хвощ, ростуть сосни, тому ґрунт, відповідно, кислий. А в деяких місцях, такі, де в мене хочеться щедріші квітники, то там є все ж таки поживніший, такий забитіший глинистий, чорнозем з глиною. А от рододендронам, азаліям це зовсім-зовсім не підходить, бо найперше вони люблять добре дреноване місце. Там застій води для них це дуже-дуже погано. І перезволоження для них це погано. Тому я ось оцю красуню, це вже було наступне моє придбання, але давайте я закінчу про початково. Ось тому я підготувала ямки, такі досить-досить запасом, досить величезні, бо, звісно, що набагато більше, ніж оця закрита коренева система приїхала. І ось посадила в ті підготовлені ями, в той ґрунт придбаний. Я сама його не замішувала, придбала. Єдине, що я туди дала ще хвойний опад на дно, шишки, бо в мене цього достатньо у наявності, фактично вийшов за двір і нагріб собі скільки хочеш. Ось, і от від того часу я щось підкисляла, купляла різні засоби, але мені не вдалося виростити два з тих кущів, чомусь вони чи не перезимали, чи засохло, чи щось підгризло, але не вижили. Але ось ця красуня, це вже рододендрон, Krolowa Jadwiga, це вже було моє наступне придбання, наступний захід. Ось. І придбала я її, і ще дві красуні, потім я покажу, розкажу, в господарстві дендроферми Бережнюків. Взагалі я не можу сказати, що я дуже в захваті від нього. По трояндах я не рекомендую, по інших рослинах поки що в мене претензій нема. Поки що все в сорт, бо троянди суцільний пересорт мені там потраплявся. А ось рододендрони, азалії, там лаванду я купляла, дельфінії, ще різні такі багаторічники. То все добре. Значить, оця краса, Krolowa Jadwiga, Я її від них посадила там. І я придбала в той час Krolowa Jadwiga, я придбала рододендрон Polarnacht і я придбала азалію листопадну Schneegold. Отже, рододендрон я посадила тут, і так в мене він росте з 20-го року. Це вже був 20-й рік, осінь. Ось як посадила, так і прекрасно росте. Звісно ж, та сама історія, дуже гарний запас я вирила, тобто яму більшу, ніж би потребувала коренева система в горщику. Але для того, щоб я могла насипати правильний ґрунт. Вода там не застоюється насправді, хоча там, де ямка викопана, викопана, але от по всьому периметру тієї ділянки є такий досить, ну, такий щільний ґрунт, але я не бачу ніколи, щоб там застоювалася вода. Такого не було. В принципі, вода проходить швидко. Тому оця краса, вона просто чудова. Дуже пощастило мені саме з цим сортом. Наростає, квітне, дуже-дуже гарно себе показує, щорічно дає приріст, щорічно дає квітування. Ось це вже, правда, це вже відцвітання, це вже перед тим, як я її, ну, ще трішечки вона постоїть в такому стані, і вже буде пора обламувати чи відламати суцвіття, щоб зав'язувалися наступні, чи то піде новий пагін, чи то будуть закладатися квіткові бруньки на наступний сезон. Ось, але щодо полярнахти. Теж рододендрон, теж, кажу, приїхало разом в одному замовленні, але посадила я насправді його в трішки інше місце. Отже, ця Krolowa Jadwiga, цей рододендрон, вона повністю на сонці від самого сходу і до години 18-ї, тоді вже будинок затуляє, фактично, сонце починає клонитись до заходу і вона потрапляє в тінь від будинку. А ось полярнахт, ні, я посадила її в те місце, де зранку трішечки ще від будинку тінь є, а потім сонце цілий день і потім ввечері така розсіяна тінь від сосни, але це не глуха тінь від будинку. І ось той полярнахт, чи та полярнахт, рододендрон точніше, абсолютно мені не пішла. Я побачила її одну чи дві квітки і навіть не могла знайти в архіві. Колір просто неймовірний, прекрасний. Можете подивитися, яка вона є, в мережі є її світлини. Дуже гарний колір. Але вона абсолютно ось затормозила і все. І постійно суцвіття відпадали, відпадали, кущ не розвивався. Тому я її пересадила влітку, навіть показувала десь. Не влітку, а після 2 років чекання я її пересадила в місце досить близько біля Krolowa Jadwiga. І побачимо, що буде. Бо зараз вона має суцвіття, але вона й щорічно має суцвіття. Але потім, певний момент, замість того, щоб відкритись, вони просто відгнивають і опадають.
Ось тому дуже-дуже багато, звісно, що я про неї не розкажу, але розкажу про наступну красуню. І це є азалія або рододендрон листопадний Klondyke. Це трішки інший тип. Чим інший, так, згідно назви, просто опадає листя. Звісно, листя інше, листя теж різниця в рододендрона, листя таке дуже щільне, шкірясте, велике. Тут листя набагато менше, дрібніше, я маю на увазі, і так, воно відпадає. Обпадає восени, хоча восени воно ще спочатку дуже гарного кольору, я знімала навіть не на цьому кущеві, бо тут небагато так було, а десь там на сусідньому, чи через один, а ось дуже-дуже воно гарно було, а потім відпало, чи впало на зиму. Ось цю красуню Klondyke я її взагалі придбала лише минулого року, посадила, це був, мабуть, що травень місяць минулоріч. І я її купила в господарство рослини Борислав. Так, це було в інстаграмі, я натрапила на їхню сторінку, десь, напевно, поширив чи в своїх розповідях, чи що. Я натрапила на їхню сторінку, і так, там виявилося багато краси. Там, до речі, є в них і рододендрони вічно-зелені, такі як Krolowa Jadwiga, наприклад. І ось такі азалії. Було кілька сортів, небагато, але на цю я придивлялася давніше. Вона дуже насиченого помаранчевого, жовто-гарячого кольору, і я її, так кажу, я її вже собі мала на приміті. Ще я висаджувала чардаш і ще щось. І одна в мене ну, не вижила чомусь, а одна вижила така, але чехиріє. Побачимо, побачимо, тому я поки що про неї теж нічого не розповім. Ось ця Klondyke. Саджанець я розпаковувала, показувала, прекрасний приїхав, дуже гарна рослина, дійсно, от скільки я купляла. Це вперше я купила таку, ну, велику, досить велику рослину, і вона мені відразу заквітла. Бо тут же ж приїжджає рослина в закритій кореневій системі. І коли її пересаджуєш, це є метод перевалки, тобто обережно витягнути з горщика, але там наскільки все гарно заплетено, оця ґрунт, в якому росте рослина, що дуже мала ймовірність, що розрухається та земляна грудка. Так? І, відповідно, пересаджується з мінімальним стресом для рослини, і ось вона так мала силу розкрити. Тобто я посадила, і оце все, що ви бачите, я кручуся в різні дні, вона мені це відкрила. На даний момент вона дуже гарно наростила мені нові, я бачу, брунічки пішли, звісно, що є і квіткові бруньки, і бруньки, які дадуть нові пагони, побачимо, побачимо. І росте вона недалеко від Krolowa Jadwiga. І ось що я ще скажу, як вибрати, як не вибрати, де садити. Дуже існує така думка, і на початку я теж, звісно, що думала, от так має бути, а це я правильно зробила, а це ні. Що взагалі радиться висаджувати оці ось красуні, рододендрони, азалії в тінь, затінення, притінення. І я так і зробила, тобто ядвігу я висадила на сонце, полярнах і ще одну я висадила в затінення від сосни.
Але я так зрозуміла на цей час, на даний момент, що це, напевно, тому так говорять, що просто в рододендрона оцим весняним сонцем, яке навіть зараз, в лютому, є дуже активні сонячні дні. І я бачу на багатьох, десь в інстаграмі теж виставляють, що листя таке покоричневіло, ну кажуть, що це від сонця, це якраз припечені сліди від сонячної активності, тому і вважається, мабуть, що бажано висаджувати в тінь. Але, маючи досвід Полярнахт, мені не сподобалось. Ну, я не знаю, чи це через тінь, чи це через рослину, але я щось, ну, не можу сказати, напевно, що тільки там або тільки там. Тому в мене росте щось на сонці, а щось не на сонці. Ця ж красуня Schneegold, це теж вона приїхала від Бережнюків разом з Krolowa Jadwiga і Polarnacht. І я її посадила зовсім поруч на початку, біля Polarnacht. Це те місце, де я казала, що зранку дещо ще тінь є, поки сонце встає, а потім цілий день сонце на неї світить, і потім при заході вже теж розсіяна тінь від сосни. Вона мені нормально тут почувалася, на відміну від Polarnacht, наростала, проквітла вона мені вже ж в перший сезон, і я бачу, що кущ приростає, наростає, дає новий приріст, суцвіття гарні, щедрі. Але я ще й цьогоріч досить почала їх підгодовувати, накупила різних підживлень, почала більше цікавитися цим питанням. І ось як я почала підгодовувати вже комплексними добривами, а не лише підкислювати просто, то я й побачила ефект. Насправді дав приріст новий, пішли молоді пагони, і на інших сортах пішли молоді пагони, тобто все ж таки підживлення, так воно дає своє. Квітне дуже гарно, квітне вона дещо пізніше, ніж, наприклад, рододендрон, Krolowa Jadwiga, але це й добре, щось відцвітає, а щось підхоплює естафету і постійно є не лише зелень, бо навесні хочеться не лише, щоб все зеленіло, а хочеться, щоб квітло те, що мало би квітнути. Тому ось по цій рослині скажу, що вдало. Все було добре з саджанцем, все було добре, чи то і є добре з місцем. Я так і лишаю. Єдине, що по цій зимі, і я навіть знімала відео, було таке, що був дуже тяжкий мокрий сніг, і сосна прямо над нею от нависає, на цій красу, над цим кущем. Так, відчахнулися гілки, і я дуже переживала, ну просто пощастило, що не впало на цей кущ, а так би, ой-ой-ой, не хочу я навіть уявляти, що би було. Дуже відповідає її назва, от Schneegold, от оце якби сніг і золотавість, і звісно, що вона показує дійсно золотинку, золотавість, і показує персиковість, дуже-дуже гарна красуня. Кущик поки що я не скажу, що дуже великий, але вже і не такий малесенький, ні, там вже сантиметрів 60-70 в ширину, мабуть, що є, висоту теж вона наростає, гарний сорт, тому кажу, вдало з місцем, все добре. На осінь так, звісно, що, чи на зиму перед зимівлею скидає листя.
Я їх не вкриваю. Ну, взагалі рахується листопадна, її і не треба вкривати, що вона витримує досить сильні морози. А от рододендрон дуже існує суперечлива думка, мається на увазі, хтось вкриває, хтось ні. Я не вкриваю, бо я не раз теж говорила, що я десь начиталася чи наслухалася, що снігом просто підкидають, підкидають, щоб накрити снігом. Але там наскільки тонка межа, бо можна випадково тим снігом просто відламати бруньку, а це вже не дуже добре. Хочеться нам все ж таки, щоб краса нам показувала побільше цвітів, цвіту і квітів. Рододендрон лютеум – це з тих, що я посадила найперше, 19-го року, і ця краса в мене вижила. Все добре, і я потім знайшла назву її, знайшла бірку, знайшла назву, і от вона в мене переростає, квітне. І я скажу так, поки я їх просто підкислювала, підмульчувала сосною, шишками, так, вона наростала, квітла, але не так, як я почала її все ж таки почала підживлювати і добривом. Тобто давати оці всі формули, які потрібні для приросту, там, для зав'язі, чи то для пуп'янків. Я поприбрала траву, і тепер вже взагалі інша буде картинка цьогоріч, ніж навіть зараз, бо тут ще є багато газонної трави, яка дуже агресивно <laughs> забирає під себе все місце. Там вже все прибрано, замульчовано, тому в неї буде ще більше простору. І я думаю, вона ще більше мене потішить. З її особливості, я теж на відео це розказувала, яке присвячене суто їй. Вона має такий насичений аромат, цікавий, такий цікавий, п'янкий, ну цікавий аромат, цікавий. Його не чути шлейфом, але ні, мені здається, навіть якось було чути. Та, було чути. Я думаю, що це таке цікаве пахне, а це ось ця красуня пахне. Ну, а якщо й принюхатися, то й поготів. Тому так, бачу, що є теж приріст, є пуп'янки, буде теж мені квітнути і мене тішити. Ось ця краса, вона в мене насправді розрослася краще. Але щось цього року вона, не знаю, ну вона квітла, але якось так досить небагато мені квітів, якісь вони не такі виразні були, тому я маю аж одну світлину її. Познімаю цьогоріч, якщо все буде добре. Ну, кущик виглядає ніби непогано. Хто зна, то, можливо, якийсь теж, ну це з азалій, бо таке листя дрібніше і листопадне, але ніби і росте поруч мені біля оцієї лютеум жовтої, але все одно якось не так поводиться. Хто зна ще, звісно, що існує варіант, що може підгризати щось.
Може підгризати кореневу. Я бачила світлини, я теж знімала, що я навіть ініціатор закидала на зиму, хоча то виявилася погана ідея, бо все ж таки коріння спить взимку, ну і немає тих шкідників, щоб гризли коріння, тому треба ніби на весну це все робити, то я на весну знову буду вносити, бо все-таки не хочу втратити рослину, не знаю, подивимося, але кущ ніби показується живий. А ось ця в мене не збереглася. Чомусь вона взагалі дуже-дуже, ну не наростала мені фактично нічого. Так як прийшли там два таких пагони, показала мені квітку якось, і навіть не одну. Квітка цікава, гарний кораловий ніжний колір. Але ну, щось підсихала, підсихала, не знаю, не вберегла її, тому не все вдається. Хоч і теж вона росла там, в тому ряду біля жовтої, біля фіолетової, і біля Krolowa Jadwiga, але ні, чомусь мені не вдалося її зберегти. Тому ось такі бувають і невдачі насправді. Ну і покажу, бо це я знімала, але це мої сусідки, я разом з нею купила, чи то я купила і собі, і вона вирішила собі теж замовити красуню. Долоросу вона вибрала, чи Долоросу, я не знаю, як правильно називається. Це теж з того ж декоративні рослини Борислав. Кажу, я просто люблю, і коли я замовляю, хто цікавиться квітами, так і рослинами всілякими, я кажу, от роблю замовлення, можливо, ще хтось хоче доєднатися. І ось вона вибрала цю красуню, дуже гарний. От покажу вам, а раптом ви шукаєте щось червоне. От вона просто прекрасний колір має, ця азалія. А ще чим вона прекрасна, що в неї пуп'янки, вони аж, ну, як от бордо, чи то, не знаю, як то зараз, марсала, чи марсала, той колір такий дуже <laughs> якийсь такий популярний стає. Він такий гарний, темний, темнющий, а квітка теж дуже насичена червона, дуже-дуже гарний колір. Ну і ще одна краса сусідки, це вона вже садила окремо. Можливо, це щось азалія японська, якщо я не помиляюся, щось таке є. Воно малесеньке, мініатюрне, таке малесеньке-малесеньке, округле, гарненьке, охайне, а яке воно щедре. І ви бачите, що тут листя практично не видно через квіти. Тобто квіти повністю покривають кущ. І ось дуже-дуже гарний. Він дуже компактний, прекрасно підходить на якісь альпійські гірки, чи то на такі насадження ярусами різними. Дуже це гарно буде виглядати. І от там рання весна, чи то ще не літо, а вже ось квітне така яскрава цятка в саду, дуже-дуже туди точно привертається увага. Так, це не в мене, це в сусідки, але покажу, яка може бути теж краса серед оцих азалій і так, краса, щедрість, такий от тип куща, тип рослини. Ось так вам дякую за увагу. Пишіть, які ще цікавлять питання, спробую відповісти. Всім дякую за відгуки, за коментарі. До наступних відео і па-па!